Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри, різноманітний модельний ряд. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Шановні клієнти, якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Футболки йдуть середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.